В коментарях під відео формату «Ми це дивилися» можна часто зустріти тезу, що не потрібно тягнути русню в наше інформаційне поле, і достатньо вже розповідати, які вони виродки і як ми це переглядали колись.
Це ж було вже.
Повірте, я би сам залюбки це забув як страшний сон. А ще дякую, що в нас такі свідомі підписники. Ви найкращі і дійсно хочете покинути все російське раз і назавжди. Проте за межами нашої інформаційної бульбашки існує така кількість українців, які дивляться досі це лайно, що робиться аж моторошно, при тому, що зазвичай це не є погані люди. Це можуть бути ваші батьки, які перекинули 1000 гривень зимової єПідтримки на дрони, але вмикають собі мою прекрасну няню. Світлана манікюрниця, яка донатить на ЗСУ 30% прибутку та паралельно на роботі переглядає шоу «Окна» з паскудою Нагієвим. Чи твій колега по роботі, в якого брат служить ЗСУ, а він сам дивиться Арестовича. Останньому, до речі, пробачення нема, там все втрачено. Так от, серед нас досі присутня колосальна кількість людей, що полюбляє переглядати російський контент. І на це є декілька причин. Основна з них, якщо ми говоримо саме про шоу та серіали минулих десятиліть, це ностальгія, яка скоріше змушує сумувати саме за минулим часом, аніж за тим, що крутилося тоді по телевізору. І от халепа, по телевізору якраз транслювали всраті російські шоу. І тепер вони викликають це неймовірне відчуття спокою та безпеки, тих безтурботних днів, коли трава була зеленішою, а Дякович був гоміком. І це відбувається не через те, що раніше було краще, а тому, що так працює наш мозок, який в здоровому ритмі відкидає весь негатив та запам'ятовує тільки найкраще. За винятком того моменту, коли ти пісявся на третьому уроці. Цей позор залишиться з тобою на все життя. Сьогодні ж у випуску ми знову поринемо в наше темне минуле та згадаємо ще один витвір хворої уяви росіян у вигляді інтерпретації закордонного серіалу. І так, якщо вам здається, що Московія майже нічого свого не знімала, то вам не здається. Більшість їхніх продуктів, які потрапляли до нас на телебачення, це викуплені шоу зарубіжних оригіналів, натягнуті на російську буденність. Так криво, так з притаманним ура-патріотизмом, проте все ж ці псевдошедеври справді мали успіх серед населення, в тому числі і українського. Не родись вродливою. Російський телесеріал, що було знято за мотивами колумбійського оригіналу під назвою «Я не гарна Бетті». Тут має бути жарт про кокаїн.
Cocaine.
Yeah, have you been in touch with
Ну як за мотивами? Сюжет один в один повторює оригінал, тільки, звісно, в московській інтерпретації часів нульових на болотах зі всіма оточуючими декораціями. Щоправда, якби серіал дійсно відображав реальність російського життя, то треба було би показувати розвалені халупи та повну відсутність вибору, окрім як форми пляшки, на яку сідати. Але це ж вигаданий світ, тому не буду придиратись. Серіал було випущено на екрани у вересні 2005 року, і він одразу заполонив спочатку російське, а згодом і українське телебачення. Всього історія налічує аж 200 серій тривалістю по 40-45 хвилин, і все це запхнули в лише один сезон, що транслювався нон-стоп протягом року. Дистриб'ютором виступала компанія Sony, яка в ті часи тісно співпрацювала з московським ринком. А саме замовлення серіалу пішло з телеканалу СТС, що славився схожими продуктами, злизаними із зарубіжних в ті часи. Все почалось на початку нульових, коли така собі компанія Амедіа на болотах вирішила адаптувати все, що тільки можна і не можна, під російський ринок. Мотивація досить проста – заробити гроші, враховуючи, що конкуренції на серіали не було, а русняві адаптації розліталися по всім країнам колишнього соцтабору. По суті, це був безпрограшний варіант, оскільки сам сюжет вигадувати не треба, є успішний приклад переглядів за кордоном, а телебачення тих часів зробить все за тебе, оскільки масово інтернет ще не заполонив тоді наше життя. Продюсером адаптації виступив ніхто інший, як відомий український режисер та засновник того самого телеканалу 1+1 Олександр Роднянський. Так, цей чоловічок приклався своєю рукою до більшості тих самих всратих російських серіалів, що ми переглядали в середині 2000-х років, включно зі всілякими кадетами, нянями Віками і далі по списку. Як його туди занесло? Все дуже просто. 2002 року Роднянського покликав руснявий телеканал СТС для співпраці, і несподівано виявилося, що на болотах платять набагато більше, ніж в Україні. Так, в ті часи ми переживали не найкращу епоху створення контенту, а російський ринок, накачаний нафтовими доларами, пропонував багатьом нашим зіркам непогані заробітки. Той же ж Роднянський спокусився та переїхав на болота, про що, напевне, сьогодні шкодує, оскільки його заочно засудили на майже 8 років через нібито розповсюдження фейків про війну. Роднянський виступав типовим голубом миру, який хотів всидіти на двох стільцях і знімати фільми Московії, і трошки критикувати їх після подій анексії Криму, а тим паче розв'язання повномасштабної війни. Вийшло, звісно, так собі, оскільки теперішнє перебування Роднянського невідоме, а рідна для нього Московщина, скоріш за все, відправить лежати на нари при поверненні, підстеливши теплу ковдрочку. Ковдрочка виключно за те, що про кадетів серіал знімав і з гнидою Бондарчуком фоткався, але це вже деталі. Так от, зйомки серіалу «Не родись вродливою» розпочалися в 2004 році, а фасадом споруди, де нібито проходили події, обрали бізнес-центр «Башня 2000», яка наразі є легітимною ціллю для наших далеких дронів.
Ой, що це я? Пробачте, помилився. Всі споруди Московщини є легітимними цілями, щоб ви не подумали, що я якийсь вибірковий. На головну роль обрали актрису вірменського походження, таку собі Нелі Уварову, натягнули їй фальшиві брекети і приступили до зйомок. Між іншим, брекети з часом стали постійними, бо процедура вдягання та знімання мала свої мінуси, затягуючи знімальний процес. Сама ж акторка в контракті зобов'язалася не виходити до кінця зйомок на вулицю, скажімо так, в гарному образі, а все мало відповідати зовнішнім даним героїні, яку вона виконувала. Самі зйомки проводилися в спеціальному павільйоні компанії «Амедіа», де загалом знімалися подібні продукти російського виробництва. Серіал, окрім жахливої акторської гри другорядних персонажів, запам'ятався вступною піснею, яка завірусилася в тому числі в українському медіа. Так, це були темні часи, коли ми перекидали пісні через інфрачервоний порт, і зазвичай це була огидна російська риганина, яка потім грала з дешевого динаміка на весь район чи в під'їзді. Сподіваюсь, що теперішня молодь слухає щось нормальне, як от Степана Гігу чи Віктора Павліка, і не смійте мене розчаровувати в коментарях. Серіал вийшов на екрани 5 вересня 2005 року, одразу заполонивши собою ефір спочатку російських, а потім і українських телеканалів, при тому, що крутили його як по 1+1, так і по новому каналі. Якби росіяни вміли вигадувати щось своє, вони б, можливо, і створили власний унікальний серіал. Але ні, замість цього вони вирішили нахабно скопіювати колумбійський хіт про Бетті, додавши трохи пострадянської блювоти і дешевих жартів. Так і з'явилася історія про Катю Пушкарьову, чарівну всередині, але потворну зовні, яка працює секретаркою в модному домі «Зима-літо», мріючи про кохання та кар'єру. За задумкою авторів, Катя – розумна, чесна та здібна дівчина, але є один недолік, на думку роботодавців – її зовнішність. Величезні окуляри, жахливі брекети. І так, в нульових брекети справді вважались чимось негарним, ще не знаючи, що вони коштують як новий польський ланос на газу. Старомодний одяг та незграбність роблять її ідеальним об'єктом для офісних жартів. У цей момент російські сценаристи, безсоромно слідуючи колумбійському оригіналу, додають у сюжет штампованих гівнюків у костюмах, які глузують із Каті тільки тому, що вони можуть це робити. Водночас головний герой серіалу Андрій Жданов та власник компанії – це типовий мажор, що займається бізнесом так само стрьомно, як і росіяни дипломатією. Катя, будучи настільки розумною, що аж дивно, чому вона взагалі пішла працювати до цієї контори, поступово завойовує довіру Андрія, приносячи йому регулярно каву. До речі, про каву. Сумнівно, що на болотах, особливо після санкцій, знають щось про цей чудовий напій, на відміну від України, де ринок пропонує просто величезну кількість вибору. Настільки величезну, що інколи легко загубитися. Проте не з нашими партнерами, компанією Flames. Повірте, ці парубки тямлять в каві і запропонують такі варіанти, що здивують навіть найбільш палких поціновувачів. А новачки будуть приємно здивовані великим асортиментом на будь-який смак. Професіонали компанії Flames не просто цікавляться кавовими напоями, А по суті являються цілим ком'юніті, що підбирають каву за регіонами, ступенем обсмажки зерен, помолу та іншими характеристиками, які неодмінно впливають на кінцевий смак. Дуже рекомендую ознайомитись та зробити замовлення в них на сайті, посилання на який залишимо під відео. І так, в них присутні дріп-бокси. І так, це, можливо, чи не найбільші на ринку, що було чим друзів пригощати. Можете і нас командою запросити, ми неодмінно приєднаємось, даруючи вам промокод CRINGE на спеціальний кавовий подарунок. Деталі під відео. Андрій Жданов з часом починає використовувати інтелект Каті, доручаючи їй фінансові махінації, що в принципі дуже відповідає російському бізнесу. В цьому всьому каламбурі неочікувано з'являється любовний трикутник, як то заведено в дешевих мильних російських операх. Коли Катя, працюючи день і ніч, фактично рятує компанію від банкрутства, її почуття до Андрія розквітають, мов FPV-дрони на руснявій посадці. Проблема в тому, що Андрій зустрічається з Вікторією Клочковою, типовою надутою красунею зразка 2000-х, яка, звісно, нічого корисного не робить, окрім як ходить з кислим лицем і свариться в маршрутках. Жданов, як справжній еталон російських серіалів, не відмовляється від можливості вести подвійну гру. З одного боку він зберігає відносини з Вікторією, а з іншого починає все більше довіряти Каті, поступово і дуже повільно усвідомлюючи, що його приваблює вже не тільки Вікторія. Схоже, що російські сценаристи намагалися зробити героя глибоким, але вийшло щось середнє між Альфонсом і табуреткою. На якомусь етапі, щоб дотягнути сюжет до логічного фіналу, Катя нарешті вирішує змінитися. І ось тут російська версія досягає апогею абсурду і крінжі. Знімаючи окуляри, розпрямляючи волосся і надягаючи красиву сукню, вона миттєво перетворюється на справжню красуню, принаймні за задумкою сценаристів. Якщо в аналогах, а особливо в бразильському оригіналі, і справді помітна різниця, то тут вона взагалі неочевидна і більше схожа на сюжетний твіст, який треба було скопіювати, але не вийшло. Можливо, у цьому моменті російські творці випадково підмішали власний комплекс меншовартості, бо, схоже, для них розумні жінки можуть бути щасливі лише після косметичного ремонту. Побачивши її оновлений вигляд, Жданов одразу розуміє, що він її кохає і тепер може одружуватись та займатися снохачеством. Якщо хто не знає, що це таке, то рекомендую погуглити. Вікторія одразу відшивається, а Катя прощає всі зради, брехню і маніпуляції Жданова, тому що ну а як інакше? Російські серіали не можуть закінчитися логічно, якщо головна героїня не пробачила головному герою всі його побиття та приниження. Треба ж терпіти. Російський серіал «Не родись вродливою» на перший погляд здається невинною романтичною історією про гидке каченя, що перетворюється на прекрасного лебедя.
Однак, якщо подивитися уважніше, можна помітити, як у серіалі тонко вплетені елементи російської пропаганди, що прославляють армію та підкреслюють велич Росії. Хоча серіал зосереджений на офісному житті та особистих стосунках, у ньому періодично з'являються сцени, де герої згадують про службу в армії або висловлюють патріотичні почуття. Такі вставки, здавалося би, незначні, але вони формують у глядача позитивний образ військової служби, що є типовим прийомом російської пропаганди. Не можна згадати про те, як серіал використовує гумор для підсилення пропагандистських месенджів. Наприклад, у деяких епізодах персонажі жартують про західні цінності, протиставляючи їх справжнім російським традиціям. Хоча всі ми знаємо, що в них є одна традиція – здохнути десь на теренах нашої країни. Такі жарти, хоча й подані в легкій формі, підсвідомо зміцнюють уявлення про перевагу російської культури над західною. І це при тому, що російської культури в принципі не існує. Цікаво, що в серіалі практично відсутні прямі згадки про Україну.
Оце так несподіванка.
Це може бути свідомим кроком, адже враховуючи контекст часу та потенційний прихід лояльної до Росії влади, така відсутність може свідчити про намагання російських творців применшити роль України або ж взагалі ігнорувати її існування. Однак варто зазначити, що деякі актори серіалу мають українське походження. Наприклад, Ольга Ломоносова, яка зіграла одну з головних ролей, народилася в Києві, але побудувала кар'єру на Росії. Таким чином, «Не родись вродливою» є не лише адаптація популярного колумбійського серіалу, але й інструментом м'якої сили, який, використовуючи розважальний формат, просуває певні ідеї та цінності. Глядач, не завжди усвідомлюючи це, піддається впливу прихованих месенджів, що формують його світогляд у потрібному для творців напрямку. Якщо хочете глянути адаптацію відомого бразильського серіалу, то гляньте краще наш, відзнятий у 2021 році. Так, не ідеальний, проте без возвеличення Росії і подібної огиди. Нерви збережете.